А вже вранці 8 листопада пожежники отримали повідомлення про пожежу на вулиці Генерала Петрова. Займання виникло в одній з квартир на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Як з'ясувалося, 79-річна власниця квартири, прокинувшись вранці, помітила дим, що надходив з кімнати її 30-річного онука. Жінка одразу побігла по допомогу до сусідів, які викликали пожежних. Прибувши на місце події, рятувальники вивели з кімнати чоловіка, передали його працівникам швидкої медичної допомоги і загасили вогонь.
Сложность пожара была обусловлена тем, что было возможно распространение наверх, на верхние этажи здания, то есть четвертый, пятый этаж. По прибытии подразделение подало огнетушащие средства как на тушение пожара, так и на защиту верхних этажей.
Внаслідок пожежі, загальна площа якої становить 20 квадратних метрів, було пошкоджено домашнє майно. Причиною займання стало паління у ліжку постраждалим. Чоловіка у край важкому стані було шпиталізовано до міської клінічної лікарні.